Чому, наприклад, такі регіони, як Київ, область, тилові, скажімо так, чи відносно тилові області, не платили?
Давайте по полочках розкладати. Ось ці шістдесят мільярдів, а я думаю, вже зараз там приблизно сімдесят, це не є борги людей, це сукупні боргові зобов'язання по всій системі між усіма суб'єктами енергосистеми, енергоринку, і вони не всі є безнадійними. Там частина виникла із-за того, що неправильно побудували там моделі енергоринку і розрахунки не відбувалися своєчасно. Частину створили, умовно, шахти наші державні, відповідний оператор, зелені генерація створила. Але ще раз, там частина з цих шістдесяти мільярдів боргів може просто заліком в якийсь момент бути зарахована, і ми цим займаємося. І першу робочу групу зробив саме Комітет Верховної Ради. Першими, здається, в вересні чи в жовтні перше засідання, і кожного місяця ми довбаємо компанії, міністерства, всі суб'єкти, в першу чергу за те, щоб вони скорочували взаємні борги. Бо це не можна давати їм наростати. Їх треба, безумовно, скорочувати для того, щоб компанії оживити розрахунки між ними. Тепер до людей.
І у вас якось виходить це? Вибачте, що.
Безумовно, йде скорочення графіків. Воно, в першу чергу, було пов'язано з тим, що Енергоатом не своєчасно розраховувався, розумієте, е- з компаніями. І весь ланцюг, і тому зараз скорочення йде. Воно буде не один рік, я вам можу сказати, бо накопичена критична маса боргів, але там будуть відбуватися позитивні процеси. Тут головне, щоб вони далі не накопичували. Тепер окремо серед цих шістдесяти мільярдів є плюс п'ятнадцять мільярдів боргів за два роки. Це саме борги населення, так званих побутових споживачів, тобто нас з вами. От запам'ятайте, за два роки війни на п'ятнадцять мільярдів зросли борги населення. Приблизно по рівному кожен рік, по сім з половиною там, мільярдів гривень кожного року. І отут виникає питання, що уряд, а це моя особиста оцінка, я готовий за неї відповідати, я вважаю, зробив дуже фатальну помилку. Він, уряд, шостого березня двадцять другого року, одразу після нападу, він прийняв правильну постанову, де, по суті, по всій Україні сказав, ми нікого не будемо відмикати за неплатежі, бо частина зруйнована, частина мігрує населення, хтось поїхав, хтось переїхав. На той момент, погодьтеся, був такий хаос, когось відмикати дійсно було категорично не можна. Але вже влітку двадцять другого року більш-менш стабілізувалася ситуація, бо деокупація відбулася, Київська область, Житомирська, Рівненська, Чернігівська, Харківська значною частиною, Миколаївська, і там ситуація стабілізувалася, і Люди, які поїхали в міграцію, вони знайшли десь собі тимчасове місце перебування там на Закарпатті, Чернівці, Львівщина і так далі. І, власне кажучи, на той момент треба було негайно скасовувати цей мораторій і його адресно, адресно цей мораторій застосовувати до тих, хто дійсно або в кого зруйновано житло, або хто там втратив все і не має жодного джерела, тобто мало забезпечені, але для значної частини, яким, яка могла платити, треба було їм говорити: шановні українці, електроенергія коштує гроші, це такий же звичайний товар, як яйця, молоко, пальне, бензин і так далі, дизпаливо, тому, будь ласка, платіть. Ми вас за борги допоможемо реструктуризувати, але по поточних платежах треба платити. Цього не було зроблено, це зробили лише на початку січня цього року, тобто ну, півтора роки запізнення оце скасування прийшло. І тепер борги накопичилися до рівня дуже високого, п'ятнадцять мільярдів. І зараз ключове питання, да, у населення: а як ви нас будете відмикати, ви що, нас будете там відрізати? Ну, така паніка сіялася. Не треба ніякої паніки. Я переконаний, що дев'яносто відсотків населення спроможно оплачувати ці борги. Це я маю на увазі ті, хто наробив їх. А там дуже багато заможних людей, які просто скористалися можливою, можливістю. Да? Можна не платити і кредитуватися електроенергією. Чому б ні? Їм дадуть умови енергокомпанії реструктуризувати борги, гасити поточні платежі обов'язково, безумовно, і і частково гасити оці борги для того, щоб дати їм рік-два на розрахунки. Ось те, що компанія «Ясна», яка вперше почала цей рух в Києві, в Дніпропетровській області, і це всіх компаній стосується, всіх постачальників по всій Україні. Бо дійсно борги наробили в тилових областях, де точно їх не мали права робити. Тому процес нормальний, ніякої паніки, все буде рухатися. А ось зухвалих боржників, неплатників, які просто зухвало, маючи там борг, умовно, п'ятдесят тисяч, двадцять п'ять, маючи джерело доходу і просто не платять, ось цих, думаю, якось зразково, ну, ну, зразково десь там їм санкції якісь застосують і, як на мене, правильно зроблять. Бо люди мають прийти в нормальний стан платіжної дисципліни. Головне, що нас сьогодні турбує, коли ми в магазин приходимо, це ми не вимагаємо, щоб нам яйця в кредит дали або без оплати. Ми вимагаємо, щоб вони там по сімнадцять не були, розумієте? Зараз яйця по чому? По п'ять гривень в магазині, по п'ять з половиною. Тому ціна І контроль за ціною електроенергії – це однозначно ключове завдання. Але борги робити неможливо, і, і кредит, ніхто нікому дарувати електроенергію не збирається. Бо, бо інакше не отримають гроші шахтарі, працівники того ж самого Укренерго, Обленерго, Енергоатом, Укргідроенерго і всіх інших енергокомпаній. І як ви собі це бачите, як воно буде? Не буде такого. Ось проста правда життя.